Сорока білобока, че-че-че.
Че-че-че!
Проти сонця та віконця скрекоче.
Скрекоче!
Нумо, діти, рвати квіти, поки час.
Поки час!
Будуть гості ще й не прості, нині в нас.
Нині в нас!
Добрий день вам усім, знайомим і незнайомим, всім великим і малятам. Запрошуємо всіх на наше свято. Усі люблять гратися, ведмежата й вовченята, котики, собачки, та чи не найбільше полюбляють гру дітки, хлопчики, дівчатка, чорняві та біляві, високі, низенькі, маленькі і дуже гарненькі. Як дитина бігає і грається, її здоров'я сміх, усміхається, стверджує народні прислів'я.
Так ведеться з давніх давен. Любили гратися і наші батьки, і батьки наших батьків, тобто дідусі та бабусі, і дідусі та бабусі наших дідусів та бабусів теж любили гратися. Вони вигадували різні ігри, старші передавали меншим свої вигадки, а менші щось додавали, вигадували свої забавки. Так народилося багато ігор.
Наші батьки ще знали всі ці ігри і без книжок, але, на жаль, ми їх розгубили, а це як рідна мова, пісні, обряди, наш найдорожчий скарб. Його втратити не годиться, адже гра – це не просто забавка, а весела школа життя.
Колись діти збиралися і гралися в різні ігри, але для цього вони знали багато лічилок. Послухаймо їх. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться. Плила качка по воді, несе яйця золоті, по одному золотому, а ти, а ти, качка, йди додому.
Зоря зірниця, красна дівиця по полю ходила, ключі загубила, місяць бачив, не сказав, а сонце йшло й ключі знайшло.
Летів рій бджілок зі сталі чолом. Зійшлися, діти, давай лічити, бо кожна бджілка, немов лічилка, кого укусить, жмурити мусить. Сидить жаба під корчем, зачинає рити. На кого це слово впаде, той буде водити. Федір, Сидір і Каленик збудували тут куреник. У куренику сидять, по варенику їдять. У нас вареників немає, хто жмуриться, починає.
Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст, а ти далі не тікай, рахувати починай. Сітка, вітка, дуб, дубки, поставали козаки, шабельками бряць, вийди, князь.
В нашій школі знову свято, чути музику і сміх, і на веселі святі нині ми вітаємо усіх.
Обіцяємо, що не буде ніхто нині сумувати. Всі ми кличемо разом з нами у веселі ігри грати. Дівчата, а наші бабусі гралися в подоляночки. Це те, що нам передали ще з давнього молодіжного обряду. Нехай ця пісня прозвучить сьогодні. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, встань, устань, подоляночко, ой, встань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, встань, устань, подоляночко, ой, встань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, встань, устань, подоляночко, ой, Встань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
З українських діточок, невеличкий наш гурток, сходимося тут щодень для забави співанок.
Для потіхи і науки впізнавати різні штуки, як до маршу всім ходити, гарно віршик говорити. Як вдягатись, мити, їсти і прелює чемно сісти, уклонитись, привітати і на поїзд струнко стати. Лиш один рецепт на світі, всім усім підходить дітям, коли ігри ти полюбиш, сильним і здоровим будеш. Дівчатенька, хлоп'ятенька, радьмося, та виходьте на галявинку, граймося. Прийшов відпочинку час, нема таких співаночок, як у нас. Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає, не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини.
Ти, Галю, хустинку не шукай, хто знайшов її, вгадай.
Юля. Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає, не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини. Ти, ти, Галю, хустинку не шукай, та Катя, я!
Хто ззаду, той і каже. Хто за
Ти, Галю, хустинку не шукай, хто знайшов її, відгадай. Настя.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає. Не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини. Ти, Галю, хустинку не шукай, хто знайшов її, вгадай. Лада. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Вставайте хутко парами, веселі малята, та підемо ми радісно у ігри наші грати.
Ким наші прадіди були, на прізвища розповіли. Хто краяв сукні, став кравець, хто жив шив взуття, прозвали швець, горшки виліплював гончар, хто вікна склив, прозвали скляр. Трудились з ранньої зорі, землі своєї трударі. А я знаю, хто такий бондар. Бондар – ремісник, що виготовляє бочки.
Бондарю, бондарю, що ти робиш?
Стружу, стружу дошку на дубову бочку.
Бондарю, бондарю, що ти робиш?
Стружу, стружу дощечки на дубові бочечки.
Бондарю, бондарю, що ти робиш?
Дощечки збираю, бочку складаю.
Бондарю, бондарю, що ти робиш?
Вистружую чопочки, затикати дірочки.
Бондарю, бондарю, що ти робиш?
Бочку я кінчаю, обруч набиваю.
Бондарю, бондарю, що ти робиш?
Бочку вже кінчаю, води наливаю.
Бондарю, бондарю, в боки візьмися, таночок, бондарю, хоч раз обкрутися.
В іграх закладена мудрість народна. Вони не лише розвивають фантазію, кмітливість, справедливість. Веселий характер у нашого класу ми друга плече відчували завжди. І нам давно вже ясно, хто дружить зі грою, не має біди.
Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Посміхнись сусіду зліва. Посміхнись сусіду справа. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Затанцюй сусіда зліва. Затанцюй сусіда справа. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. На... Розсміши сусіда зліва. Розсміши сусіда справа. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Привітай сусіда зліва. Привітай сусіда справа. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Підморгни сусіду зліва. Підморгни сусіду справа. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Приголуб сусіда зліва. Приголуб сусіда справа. Ми одна сім'я. До нас, хлопці та дівчата, виходьте гуляти, у нас славні музиченьки гопак будуть грати.
Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родино, Україно, веселкою грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас вітає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, Заспіває веселка на добро і надію, хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом, диво світом, веселка іскриться, будем дбати, шанувати. До давніх криниці Ярославові поради. Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію, хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію, хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
І ще, і ще, і ще, і ще є гра для вас. Знову виходьте, гратися час.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б Ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Городили зайчика тинком, льонком, та нікуди зайчику та не вискочити, та нікуди зайчику та не вискочити. У нас У наших хлопців характер спортивний, вони переможці майбутні у нас, і спритні, і дужі, і зовсім не дивно, що з ними бадьорість приходить у клас.
У наших дівчаток характер не гірший, вони полюбили скакалки, м'ячі, вони відставати від інших не звикли, то спробуй у іграх ти їх дожени.
Ми ігри народні і любим, і знаємо, про те і сучасно радо вітаємо. Запрошуємо всіх приєднатись до нас, веселу гру розпочати в цей час.
А зараз запрошуємо всіх пограти у веселу гру Рам-зам-зам. Повторюйте рухи за дітьми. Приготувались один, два, три.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam.
Молодці. А тепер повторюємо ті ж самі рухи трішечки швидше. Один, два, три.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam.
Ой, як гарно. І знову збільшуємо темп і рухаємося активніше. Один, два, три.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam.
Чудово. Всі молодці. Нумо швидше. Один, два, три.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam.
Не втомились? Продовжуємо набирати швидкість. І один, два, три.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam, arafi, arafi, guli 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 ram zam zam.
Гарно всім було на святі, кожен грався і радів. Діти хочуть ще сказати всім присутнім кілька слів.
Азбуку здоров'я я вивчаю, і тому я скрізь встигаю і навчатись, і співати, і трудитись, малювати.
Я про себе так скажу, з фізкультурою дружу, такі заняття до снаги, немає лишньої ваги.
Овочі і фрукти — мої улюблені продукти. Я здоров'я не, гу- не люблю, не гублю і, і мівіну не люблю.
Спорт, краса, здоров'я, сила, фізкультура теж нам мила, геть від нас хвороби, віку жити хочемо без ліку.
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Я здорова, бо плюс намотай собі на вус.
Шкідливих звичок я не маю і вас до цього закликаю бути здоровим. Це наука, гарний настрій, запорука.
Цей зал ми залишаємо, настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь, дорогі. У нас усе гаразд! Дужче й дужче кругом, пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях. Си, е, гордим розливом ріки цвіт весняний по садах.
Світлі йдуть матері, зір їх красою сія, пісня і сонце вгорі, це Україна моя.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Це ми Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.